Всім привіт! Звати Данило Бондаренко. Я студент вже шостого курсу на кафедрі І С Т. Вже, да, пройшло шість років. Дуже великий шлях. А трохи про мій бекграунд. Я закінчив чотири роки бакалавріат на іншій кафедрі, це Пі ту сто двадцять перша, але потім перейшов сюди. Не про що не жалкую. Дуже великий обсяг знань, який я вже отримав за ці більш ніж рік. Третій семестр тут навчаюся вже. І дуже великі та цікаві теми, котрі ми тут розбираємо. І одна з цих, один з цих предметів – це стартапи, якраз таки завдяки якому довелося, довелося та пощастило прийняти участь у конкурсі стартапів, та в рамках якого ми реалізовували наш проєкт, котрий наразі вже став частинкою моїм дипломним проєктом та взагалі проєктом, до якого ми з командою приклали дуже багато зусиль, та, можливо, він колись побачить світ. Зараз я трошки більш детально про нього розкажу і буду паралельно його показувати. Де ці три точки, щоб це... А, ось. А, а, так, а ось, не побачив велику кнопку. Так. І я перейду до демонстрації. А підкажіть, чи ви бачите мій екран?
Так, бачимо.
Супер. А, і так, перш за все, що ми таке, хто ми такі і на що ми це робили? А, невеличкий такий слайдик. Проєкт називається Pocket Fridge, і він про те, щоб створити, щоб використовувати продукти розумно, не виходити зайвий час в магазин, там, не забувати про продукти, котрі залишаються в холодильнику, та щоб нічого не псувалося, і все це допоможе менеджити наш застосунок Pocket Fridge. Це наша така невеличка команда. Я був у ролі фронтенд-розробника, Річард в ролі бекенд-девелопера та Вадим, він взагалі наш ідейний вдохновитель, та наш к'ю ей-інженір. До речі, з всіма цими спеціальностями ви зможете ознайомитися та вивчи-, та обрати свій шлях вже потім, коли вступите до нас та почнете навчання. Що ж, давайте перейдемо до застосунку, і перш за все ми створили лендінг. Що таке лендінг? Це односторінковий сайт, який допомагає ознайомитися з продуктом до того, як почне користувач його використовувати, щоб він почитав, що ми таке, там прийти там до головної, почитати про наші функції та ознайомитися з нашими цінами, якщо це буде для нього корисно. А ми увесь застосунок робили на двох мовах, тому будемо дивитися на українській та англійській.
англійській, яка дуже, до речі, знадобиться усім. Так. А що ми маємо? Ми ознайомилися з сайтом і можемо перейти до застосунку. Нас зустрічає реєстрація, але ми вже маємо профіль, тому покажу одразу, що може користувач, котрий користується нашим застосунком. Так, це веб-застосунок, і він може використовуватися тільки на мобільних пристроях, але є така штучка, як Developer Menu у Chrome, який допоможе подивитися нам з мобіль-, мобільний режим. Що ж, ви вже бачите, що ми перейшли в наш застосунок. Це такий наш холодильник, у нас є менюшка з холодильником, шопінг-лісти та можливість додати продукти. Інтерфейс дуже мінімальний. По факту користувач бачить тільки те, що йому необхідно, але <laughs> що ще потрібно? А, і так, ми маємо наш профіль, де ми бачимо наше ім'я, пошту, дату реєстрації та ще наш статус преміум. А, про це ми можемо поговорити окремо, але а, користувачі можуть придбати нашу підписку і використовувати функ-, додаткові функції, наприклад, більш зручне додавання продуктів. І <clears throat> це для нас вже засіб монетизації нашого продукту. А також почитати Privacy Policy, Terms of Use, там змінити мову, наприклад, якщо це потрібно. Все працює на усіх мовах. А, так, але на англійській, якщо чесно, більш зручніше вже мені. Так, тому повертаємося на англійську. А, перейдемо до холодильнику. Не лякайтеся, що тут все сіре. Воно зараз завантажиться. Да, не лякайтеся, що це вже сіре, це означає те, що продукти вже а, закінчилися за терміном придатності. Тобто всі ці продукти додавалися давно, і тому вже термін придатності сплинув, але зазвичай має бути ось так, голубеньке. Да. Голубеньке – це значить продукт в нормі, його, його можна використовувати в їжу, все ще, все, все ще вже сіре, то його краще не використовувати, тому що термін придатності закінчиться. Це потрібно, щоб користувач бачив завжди, що з його продуктами. І також отримав нотифікації, якщо що, ось вони приходять у застосунку, помічаються красним, червоненьким, та бачимо всі продукти, котрі вже сплинули з терміном придатності. Також окремо падають сповіщення на пошту. Ось ви бачите великий потік повідомлень, котрі надходять від застосунку, коли термін придатності у застосунку, у продукту закінчується. Так, давайте повернемося до, до холодильників. Спробуємо додати новий продукт. Ми це можемо зробити з будь-якої частини меню, натиснувши на велику, на великий плюсик. Нас зустрічає менюшка, ми можемо додати будь-який, будь-який продукт, наприклад, най буде це сік. Так, вибачаюся. Так, сік, покладемо його, ми можемо обрати, в який тип холодильнику ми будемо його зберігати, най буде він в кладовій. Це буде один літр соку, який має термін придатності там, до наступного тижня. Ну, ось такий. До кінця наступного тижня. І ми його поклали вчора. Будь-яка замітка, якщо потрібна, також фотографія, якщо потрібна, але поки без цього. І ми додаємо, зберігаємо, і все, в нашій кладовій з'явився сік та кола, яка закінчилася за терміном придатності. А що ми можемо зробити наш, нашим соком? Натискаємо на нього, застосунок завантажується, і ми бачимо е, цей продукт. Ми можемо повернутися назад, або ж ми можемо його відредагувати, якщо нам це потрібно, додати, наприклад, ем, якусь замітку, там, сік з... Так, можна, будь ласка, писати? Так, дякую. Сік від бабусі. Супер. Зберігаємо. І у нас з'явилася нова примітка тут. Так, бачите, що воно з'явилося. А ще ми можемо додати е, цей продукт до списку до покупки. Натискаємо на цю корзинку, і ми переходимо до нової частини застосунку Shopping List. Що це таке? Це коли нам щось потрібно купити, ми додаємо сюди продукт, і е, у нас завжди буде перед очима те, що ми маємо купити, і не забудемо про ні, ні про що. Це дуже добре. А якщо ми щось купили, ми натискаємо галочку, та продукт переміщується до кінця списку, ми його там потім видаляємо, якщо нам це потрібно. Або ж якщо ми цей продукт купуємо регулярно, такі як яйця, то нащо нам його видаляти, якщо ми можемо просто зняти галочку і вже на наступну покупку у нас будуть яйця. А, так, давайте можемо додати якийсь новий продукт, це може бути, що ми хочемо купити. Авокадо я хочу купити. Авокадо, одну штучку, unit, save. Супер. Воно додається, додалося. Авокадо, одна штучка є. А ще є більш зручний спосіб додавати продукти. Натискаємо на плюсик.
Завантажується, і для наших преміум-користувачів є можливість завантажити фотографію, завантажити продукт за допомогою фотографії. А ось, наприклад, додамо Кока-Колу. Обираємо зображення і бачимо, що автоматично завантаж... у нас заповнилася назва, кількість, юніти, тобто у яких єдиницях вимірах воно вимірюється, тобто мілілітри. Але ж все-таки ми маємо обрати холод... тип холодильнику самі, а хай буде холодильник, та термін придатності також обираємо самі, най буде через два тижні. Поклали ми також сьогодні. Я знаю, що Кока-Кола лежить довше, але немає значення. А також давайте додамо цього разу зображення Кока-Кола і зберігаємо. І це ми додали саме те зображення, ось новий продукт, до двадцять п'ятого дванадцятого. Скоріше все, так. Ні, це, це не ця кола. Окей, повертаємося назад. Тоді до нуль сьомого. нуль сьоме дванадцяте. Да, ця кола з е, картинкою. Ось бачите, це просто звичайна фотографія коли, яку ми зробили, і на ній знаходиться баркод, який зчитується нашою програмою та автоматично заповнює дані, які, які у нас знаходяться в базі штрих-коду, який ми, яку ми витягуємо за допомогою ей пі ай та все таке інше. Ось. В цілому, це головний функціонал нашого застосунку. Також ми там, якщо потрібно, можемо зробити репорт, там помилку, якщо знайшли, та таке інше. А фішка та ідея головна нашого застосунку – це зменшити використання їжі, зайвих викидів, якщо ми щось забуваємо. Це дуже важливо, тому що піклуємося за екологію, піклуємося за все таке. Ось. Якщо дивитися з адмінчастини, вона також є окрема. Я пошарю потім відео в чат, з нею можна буде ознайомитися. Там адміністратор може створювати нові, нові типи холодильників та створювати нових адмінів та повністю налаштування підписки та облік даних, але це ви зможете, якщо вас зацікавить, ознайомитися з більш великим відео, де ми розповідаємо про весь функціонал. А наразі, мабуть, в мене все. <laughs> Дякую вам велике за увагу. Якщо є якісь питання, то буду радий на них відповісти в чатику або після цього міту. Дякую вам. Дякую, що покликали. Дякую кафедрі.
Данило, дякую. Дійсно цікавий проєкт.